Починаючи від 19 і до 24-25 жовтня до України надійде циклон та його атмосферний фронт, який зумовить по всій країні, крім півдня, дощі з переходом в мокрий сніг, налипання мокрого снігу, поривчастий вітер та суттєве похолодання від 4 тепла до 5 морозу вночі та до 0,6 градусів вдень. Про це нам повідомляє Укргідрометцентр. Так, за прогнозами синоптиків, 19 жовтня опади в цей день пройдуть у Волинській, Львівській, Рівненській, Тернопільській, Київській, Чернігівській та Сумській області. Нарешті території поки що дощів не очікується, там буде переважати суха та хмарна з проясненнями погода. А ось температура повітря не сильно порадує жителів України, особливо вночі, тому що в більшості областей температура вночі опускатиметься до плюс 3 градусів, окрім сходу та півдня, там вночі буде трохи тепліше. Що стосується температури повітря в денний час доби, то трохи похолодає. Найнижчі показники будуть на півночі та центрі країни, там температура повітря буде прогріватися місцями лише до плюс 15 градусів тепла. Нарешті території країни буде на пару градусів тепліше. Вітер в цей день буде переважно західного напрямку 5-10 метрів в секунду. Так, у середу в західних областях температура коливатиметься від плюс 9 до плюс 18, а вночі буде від плюс 3 до плюс 8 градусів тепла. Дорогі глядачі, 70% вас дивляться наші прогнози без підписки. Підтримайте нас, підпишіться на канал, ми вам будемо дуже вдячні. У північних регіонах очікується температура від плюс 10 до плюс 15. Вночі буде прохолодніше від плюс 4 до плюс 9 градусів. У східних областях вдень очікується температура повітря від плюс 10 до плюс 18, а вночі від плюс 7 до плюс 9 градусів тепла. У центрі країни стовпчики термометрів будуть коливатись в межах від плюс 11 до плюс 15, а вночі від плюс 4 до плюс 10 градусів тепла. У середу на півдні температура буде від плюс 13 до плюс 19 вдень і від плюс 8 до плюс 12 градусів тепла вночі. У Києві 19 жовтня ранок та день будуть хмарними, тільки вечір порадує нас ясним небом. Вранці йтиме сильний дощ, який до середини дня повинен послабшати і через деякий час закінчиться. Температура повітря буде від плюс 10 до плюс 15 градусів тепла. У Львові сонце в цей день буде рідко з'являтися із-за хмар. Дощ, який йтиме майже весь день, до вечора поступово послабшає. Температура повітря становитиме від плюс 8 до плюс 14 градусів тепла. У Харкові у середу хмарна погода буде триматися до самого вечора. Майже весь день мине без опадів, тільки ближче до вечора може розпочатися дощ. Температура повітря очікується від плюс 7 до плюс 14 градусів тепла. У Дніпрі сонце в цей день буде рідко з'являтися із-за хмар. Ввечері йтиме дощ. Температура в цей день буде від плюс 8 до плюс 17 градусів. В Одесі 19 жовтня ранкові хмари затримуються до вечора, а потім розсіяться. Без опадів. Температура повітря буде від плюс 9 до плюс 19 градусів тепла. Дякуємо вам за перегляд. Слава Україні!